Братии поющим, всем предстоящим и молящимся, и всем православным христианом многая лета.
Mulți ani, mulți ani, trăiască! Mulți ani, mulți ani, mulți ani, trăiască!
Всіх вас, дорогі і улюблені високопреосвященніші владики, високопреподобні отці, браті і сестри, поздравляємо з храмовим святом нашого кафедрального собору. Сьогодні церква згадує, як Господь ниспослав Святого Духа на своїх учеників апостолів. Ця подія є днем народження церкви. Тієї церкви, до котрої ми належимо, тієї церкви, яка дає людині надію на спасіння. І сьогодні маємо нагоду згадати про те, що наше життя тісно пов'язане з Церквою Божою. Бо саме в церкві людина здобуває спасіння через піст, молитву, добродетелі, чесноти свої. І тільки в церкві людина може в повноті наблизитись до Бога. Нехай Святий Дух, який зійшов на апостолів, сходить на кожного з нас, надихаючи нас на добре християнське життя, на те, щоб ми не тільки по імені, але й по життю були добрими християнами. І якщо ми будемо закликати на себе Святого Духа і жити по законах Божих, Господь ніколи нас не полишить. Господь завжди буде з нами і в дні радості, і в дні спокусів, і випробувань. Нехай милість Божя буде зі всіма нами. Vă felicităm cu sărbătoare Pahărirea Sfântului Duh. Vă doresc sănătate, milă Dumnezeu și mântuire. Trăiți mulți ani! Святом всіх!